І так, першим елементом нашої системи є Inbox. Що таке Inbox? Звичайно, Inbox – це папка у Gmail, коли потрапляють вхідні листи. Так, але в концепції G T D Inbox – це дуже ширше і концептуальне поняття. Тому Inbox в G T D – це скринька, у яку ми складаємо, у яку потрапляють уся вхідна інформація, яка, яку ми отримуємо щодня. Всі, вся інформація, яку нам потрібно а, захопити та зберегти пізніше. Тобто не зараз з нею щось робити, а робити пізніше. Тому що зараз ми займаємося якимись справами. Ми щось робимо, ми щось думаємо, наша голова завантажена. А паралельний потік інформації, який постійно існує, він намагається перервати нашу увагу і іноді потребує від нас відповіді, а іноді і ні. І для того, щоб ми менше відволікались та могли зосередитись на поточних справах, була створена концепція Inbox. Це буфер до того, як ми почнемо обробляти цю інформацію. Ми збираємо в цей буфер все, що ми отримаємо, коли ми займемось чимось, щоб не відволікатись і повернутися для, до обробки цієї інформації пізніше. Тут виникає питання, а чому б нам одразу не зберегти цю інформацію там, де вона потрібна буде потім знаходитись? Чому б нам одразу там не відповісти на деякі повідомлення? Тому що сутність в тому, щоб ми не відволікались. Тобто ми над чимось працюємо і ми маємо не відволікатися. При цьому вхідний потік інформації все рівно вимагає уваги, щоб не загубитися. Тому Inbox нам потрібен, щоб мати можливість зберегти будь-яку інформацію по деякі, з деякими параметрами. По-перше, швидко. Тобто ми повинні мати можливість швидко зберегти інформацію. Це должно бути зручно та швидко. По-друге, це должно бути настільки зручно, щоб ми не пер... мінімально переривали таку поточний процес обробки. І третє, що нам важливо, щоб коли ми зберігаємо інформацію в Inbox і вигружаємо, вивантажуємо її із голови, ми мали можливість довіряти цій системі і знати, що якщо ми все вивантажимо з голови і забудемо, то воно не загубиться, а ми пізніше в визначений термін повернемось до обробки цієї інформації. І все в нас працює і нічого не поламається. І для того, щоб наш Inbox працював, він повинен відповідати деяким критеріям. По-перше, він повинен бути єдиним. Тому що якщо ми звикли зберігати інформацію в залежності від того, де ми на якому знаходимося зараз, де нам що зараз зручно, то у нас системи не буде. Ми не можемо пам'ятати всі місця, точніше, це викликає дуже велике навантаження, пам'ятати, де ми ще могли зберігати, щоб потім це подивитись, і це зовсім не Inbox, і це не працює. Повинно бути єдине місце, куди ми все будемо зберігати.
Наступний важливий критерій для створення inbox – це те, що він повинен бути завжди доступний. Ми повинні мати можливість у будь-який час, у будь-яку секунду записати в нього інформацію, яку ми щойно отримали. Ми не повинні цього планувати, гадати, чи знадобиться він нам чи ні. Он, він повинен бути завжди з нами. Та останній важливий момент у створенні inbox – це те, що inbox повинен мати систему обробки. Тобто, спочатку ми тоді все складаємо, збираємо інформацію, а в подальшому ми повинні у певний час звернутися до цієї скриньки і розібрати все, що ми там наскладали раніше. Це дає нам гарантію, що збережена інформація не зостанеться там без уваги. Так, а що ж у нас потрапляє в inbox? Давайте трошки розберемося з типами інформації, з якими ми працюємо у inbox. А загалом вона поділяється на дві головні категорії. Це перше, це динамічна інформація, інформація, яка вимагає від нас дій. Ну, завжди це, звичайно, це якісь завдання. Чи нам ще щось зроб... потрібно зробити, щось виконати, і це потрібно робити терміново, і це не повинно загубитися. Та другий тип інформації, який не вимагає від нас нічого, це статистична інформація, типу нотаток, заміток і так далі, які ми зберігаємо також у inbox і, щоб розподілити пізніше, але вона від нас нічого не вимагає, ми самі повернемось до неї тоді, коли нам це буде потрібно.